Дуже велика буде просьба, передайте нашому керівництву, хай її не ремонтують, бо її не треба ремонтувати, хай вони ще багатіють, хай їм буде добре, хай їхні дітки навчаються за наші гроші, а ми будемо платити податок солярки. Не треба, не ремонтуйте, добре. Дуже добре їздити, хай приїде наше керівництво, я його їхньою машиною, я їх провезу по цій дорозі. Попросіть їх. А я прийду їхню машину, сяду за руль і провезу це їхньою машиною особистою по цій дорозі. І вони поймуть тоді, чи робити, чи не робити, чи варто, чи не варто. Це вже п'ять років чи сім років це пишеться, і здвигу нема ніякого. Що то, що переливати з пустого в порожнє? Це дорога державного значення. Розкажіть мені, дайте питання керівництву, чому на Волинську область є каток, є асфальт? Це Волинська область, це дорога державна, не обласна. Чому там її Волинська область, поїдете в Волинську область, ремонтують катком, як положено, фрезою вирізають, закатковують. А чому тут, вибачте за грубе слово, як на твоїй матері кляпнуть і підуть? Чому? Що, це дорога від мачухи, цих одинадцять кілометрів?